Скільки коштує метр квадратний натяжної стелі? Найпопулярніше питання серед наших клієнтів. Ми розуміємо ваш інтерес і прагнемо допомогти розібратись з витратами на ремонт, але такого поняття, як метр квадратний в натяжних стелях, вже давно не існує. На сьогоднішній день вибір матеріалів для натяжних стель дуже великий, і вмістити всі профільні системи, освітлення, карнизи і так далі просто неможливо. Ось для порівняння три кімнати з однаковими розмірами, але різним наповненням, і відповідно вартість в них дуже відрізняється. У першому варіанті ми встановили стандартну профільну систему, полотно та одну люстру. У другому варіанті замовники обрали тіньову профільну систему по периметру та вбудований карниз під штори. Також збільшилась кількість світильників. І третій варіант. Тут вже додатково ми також встановлювали магнітну трекову систему вбудованого типу. Тож рекомендуємо не гаяти час на приблизні прорахунки і один раз викликати технолога на безкоштовний замір.